Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні читання апостолам, євангельське читання спонукають нас роздумувати про дві речі. Про хрест Господній та про любов Бога до людини. Каже євангелист Іван сьогодні до нас: так, бо Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це слова, які показують, що Господь прагне спасіння кожної людини. Його воля, щоб усі ми спаслися, щоб усі ми були живими у вічності, щоб протягом нашого теперішнього життя ми не загубилися в темряві гріха. Ісус пригадує часи Мойсея, коли народ, який був, йшов через пустиню, який був уражений зміями, Господь не покинув їх, не покинув свій народ і дав лік. Господь дав мідяного змія Мойсеєві, і кожен, хто дивився на нього, отримав оздоровлення. Це був знак Божої милості і Божої любові до людей. Але також і прообраз Хреста Господнього. Як тоді погляд на знак спасіння, тобто на змія, давав тілесне зцілення, так і тепер, вдивляючись в хрест Господній, ми отримуємо зцілення нашої душі і тіла. Хрест для нас не є тільки символом страждання, але й також є джерелом сили і любові. У ньому ми знаходимо прощення наших гріхів, мир. У Христі ми знаходимо відновлення стосунків з Богом і з ближнім. Господь хоче, щоб ми не просто дивилися на хрест як на знак, але щоб прийняли любов, яка є на ньому об'явлена. Стаючи на порозі Великого посту, ми розуміємо, що наше життя не є без труднощів чи випробувань. Але хрест показує нам, що Господь любить нас і не полишає. Він входить в наші страждання, щоб змінити їх. Господь вчить нас дивитися на всі випробування нашого життя не як знак безнадії чи покинутості, але як шлях до глибшої єдності з Ним, глибшого розуміння нашого стосунку з Богом. Великий піст – це час, коли ми вдивляємося в хрест Господній і дозволяємо Йому промовляти до нашого серця. Великий піст – це час очищення, коли ми відмовляємося від чогось, що є зайве в нашому житті, щоб бути більш відкритим на Божу любов. Це час, коли ми вчимося бачити у Христі не лише біль, але й перемогу в любові.
Христос на хресті вчить нас любити. Любити по-справжньому, безкорисливо і жертвенно. Він показує, що справжня любов не шукає свого, але віддає себе за інших. І тому час Великого посту має стати для нас школою любові. Любові до Бога, до ближніх, але й також має навчити нас приймати любов Божу у нашому житті. Нехай цей час підготовки, час Великого посту стане для нас дорогою віри, надії і любові. Бо лише той, хто вдивляється в хрест, може навчитися любити так, як любив Христос. Тільки той, хто роздумує про хрест, може любити так, як любив Христос. І тоді ми справді відчуваємо, що Бог не послав свого Сина, щоб світ засудити, але щоб світ спасти, щоб спасти кожного з нас. Стараємося дійсно роздумувати над цим часі Великого посту і впродовж цілого нашого життя, щоб дійсно більше любити Бога і спасти свою душу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помили нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира і за Богом любивого
Судити не треба і не пліткуйте, слова ваші це підлість і гріх. За своїми вчинками пильнуйте, розберіться у справах своїх. Судити не треба, люди всі різні, а життя це швидко плинна мить. Помоліться, допоки не пізно, про спасіння у Бога просіть. Душа підводить підсумки життя, записує Господь поступки й почуття, гріхи й образи Радість, зло, і щастя, і жаль за тим, що вже пройшло, на терези Господь усе кладе, пильнуй, бо час собі іде собі, іде. Судити не треба, краще покайтесь, від гріхів свою душу звільніть. В своє серце частіше вдивляйтесь і за Божим законом живіть. Душа підводить підсумки життя, записує Господь поступки й почуття, гріхи й образи, тугу, радість, зло, і щастя, і жаль за тим, що вже пройшло, на терези Господь усе кладе, пильнуй, бо час собі іде собі, іде.